Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
В Мексиці на глядачів впала сцена. Важкі металеві конструкції з прикріпленим обладнанням в одну мить полетіли на людей. Ті не встигли втекти. Інцидент очевидці зняли на відео. Все сталося у штаті Нуево-Леон під час передвиборчого мітингу кандидата у президенти Хорхе Майнеса. В результаті загинули щонайменше 9 людей, в тому числі одна дитина. І ще близько півсотні людей постраждали. Майнес повідомив, що з ним усе гаразд, та кілька членів його команди поранені. За попередніми даними, причиною обвалення конструкції став ураганний вітер. Європейський суд з прав людини визнав справедливим переслідування Міхаїла Саакашвілі в Грузії. Судді не знайшли підстав для сумнівів у справедливості кримінального провадження. Справа Саакашвілі проти Грузії стосувалася нападу на члена парламенту і помилування чотирьох колишніх високопосадовців МВС, які були засуджені за вбивство. За останньою справою Саакашвілі заочно засудили у 2018 році до 3 років ув'язнення. Також Саакашвілі звинувачують у розтраті бюджетних коштів і незаконному перетині державного кордону. Крім того, після його повернення у жовтні 2021-го грузинська влада заявила, що він нібито зі своїми соратниками планував вбивство опозиціонерів, аби спровокувати заворушення та звинуватити владу. Відтоді Саакашвілі у в'язниці. Карло Акутіс, який помер у 15-річному віці внаслідок лейкемії, може бути визнаним святим. Італійському підлітку-католику друге чудо приписав папа римський Франциск. Хлопець народився у Лондоні, але ріс у Мілані. Карло використовував свої навички роботи з інтернетом для розповсюдження католицької віри. Він спеціально створив веб-сайт для парафіян. Акутіс помер у 2006 році від онкології. Неофіційно його називали божим інфлюенсером. Тепер Карло може стати першим святим покоління міленіалів.